Всім привіт! У нас війна UkrLove Friends проти Hellhouse. Поїхали. Перший тапок. Вони стоять на фіолах, ми теж на фіолах. Мене вже встигли шотнути. Поїхали ось на такого противника. Сюди я хочу сходити з, з Скадді. Вкачав Візелія. Не знаю, чи я навіть буду ним грати, якщо чесно. Щось він мені так собі. Так, Скаді Кирил. Давайте подивимося. Пропоную сюди поставити Рігарда, тільки не костюмованого, клика і кабана. Де наш кабан? Кабан, кабан, кабан. Де він? Ось він. Так, по військах норм, норм. Поїхали. Будемо пробувати пристроювати мім. Е, теж в тапки, е, так як, дивлячись, що її нерфанули, можливо, буде шанс навіть. Так. Пропоную все скидати в Фрею. Ось так. Так. Мені це не подобається, не під'їжджають наші сині. Сині під'їхали, головне, щоб не було пізно. Так, ми заряджаємо Рігарда. Якщо його не шотнуть. Так, Рігард нам буде потрібен, тому ми хілимося. Поїхали пробивати. Так, ріжемо броню. Оце погано. Так, ну п'ятий стак, в принципі, це норм. Подивимося, як буде далі. Але покамість непогано. Так. Нам заборонили ставити бафи. Оце погано, тому що овер ХП нам, в принципі, потрібне.
Оце вже може бути печально. Жаль, що Рігард не використав свій талант. Подивимося, по кому проб'є. Скаді це не страшно. Так. Давайте ми похилимося. Кабан не може зараз нормально відультуватись. Але нам треба хілитись, тому що буде ультувати Хуфу. А Хуфу може похоронити всю команду. Прокидаємо так. І пропоную робити кристал червоний з виходом на хіл. Якщо виживуть, ми виграли. Є шанс. Ми ще й похилились, а вони потихеньку гниють. Хорошо, урон від одного кабана проходить. Хілимося, пробиваємо, ставимо стаки. Ну все, тепер на тигрові дуже спокійно відіграємося. Добре, що взяв кабана, а не Меліндора, тому що могло бути би печально. Да, він боляче б'є, але в принципі це вже його не спасає. Все, шотик. Є перший шот. Далі будемо бачити. Другий тапок, поки є можливість під нормальний запис. Сюди піде владичиця Посейдон Гор. Так. І сюди піде Рігард Протей. І сюди сімнадцять. Поїхали. Це то бонус. Ноль камня.
Так, на фіолах ми довго не будемо грати. Ну, є тройка в Квінері. Давайте подивимося. Закрили жовті. Давайте ще тройку в Квінері. Ну, якщо зараз... А, в принципі, норм. Блокуємо центр і плечі. Прокидаємо. Як варіант, зносити правий фланг. Щас ми заряд... Зараз ми зарядимо Посейдона. Це було лишнім і не потрібним. Так. Добивати Айріс. Чи як її там. І акуратно, поки є можливість працювати з Зікеною. Бо то як впаяє, то впаяє. Так. Підліковуємося. Блокуємо його, і він зараз сам по собі догниє від протея яда. А ми тим часом зарядимо жовтих. Да, давайте зарядимо. А, ну норм. Другий шот. Все. Тепер чекаємо обнови тапків. Ну і реса наших противників. І так, почався другий, ну як уже продовжується другий день війни на бафі атаки. Поїхали на ось таку ціль. Сюди сходимо з жовтими. <clears throat> Так, тільки жовті-жовті підуть у нас костюмований Джун. Так, сюди Джун, сюди Дрейк, сюди Кара.
І сюди підуть, підуть, підуть. Сюди підуть гранат і Міцука. Міцуки двадцять дев'ять віддамо. І тут двадцять дев'ять. Так, поїхали. Та що ж це за поля такі? А де жовті? Я пропоную ось так зробити синю вертикаль. Подивитись, що у нас може під'їхати. Або, або зробити ось цей зелений вниз, закриються червоні. Але тоді в мене залишаться незаграні ось ці червона, ось ця двійка верхня. Так. Е-ге-ге-ге. Якщо ми фіоли будемо рухати, я розіб'ю можливість складання. Да, давайте її вниз опустимо, подивимося. Так, під'їхали. Ну, сюди б зеленими б зайти би було б. Було б здорово. Так. Якщо ми ось цей фіолетовий рухаємо вниз, або ось цей вверх, то ми піднімаємо червоні. Якщо взібраємо морду, моро, скоріш всього, зарядиться. І я не встигну закритися гранат. Так.
Ну, давайте ось так припіднімемо, нам все одно треба ж дивитись, що є. Граємо на червоних, я так розумію. Угу. Давайте піднімемо так червоний. Я пропоную пробивати, тому що смислу чекати немає і закриватися. Так, і пробувати зносити моро. Ні, не знесли. Угу. Ну тоді ось так взриваємо, пробуємо його все-таки добивати. Да. Ми його добили. Тепер потрібно, потрібно, потрібно подивитися, скільки ходів. тридцять п'ять меткості, два хода. Давайте взриваємося, заодно почистимо поле. Так, це один хід. Це другий хід буде. Тепер ми закриваємося гранат. І пробиваємо, ставимо собі отражатель. Давай. Обошел. Це погано. Скільки у нас ходів уклонення? Один хід, да? Давайте отак прокинемо. А тепер почнемо пробивати. На раз. Добиваємо два. Не добили? Це печально. Ну, доб'ємось так. Три.
Так, по кому в нас проб'є ця мадама? Мені б зараз було б дуже не лишнім, щоб в неї закінчився контра, да. Контра закінчується. Гранат, Дрейк, Джун. Добиваємо. Так. Прокидаємо червоні. Можна активувати кару і зарядити своїх жовтих. Фух, розпетляли. <clears throat> Да, хороший бій. Так, будемо вибирати слідуючого противника. Ну що, слідуючий противник. Ось такий з зайкою. І тут у мене є варіант з з з Джун. Я сюди хочу поставити Діванну і поставити Онатель. Так, тут міняємо. Ой, не так. Ось так. І сюди Кснольф та Арфаніас. Ну що, поїхали. О, фіоли, фіоли, фіоли. Фіоли є, но їх мало. Жовтих взагалі практично немає. Чотири фіола, які розкидані. Як варіант, це ось попробувати прокинути зелений і внизу ловити фіол.
Це один із варіантів. Ще один варіант — це ось цей. Фіол вправо. І пробувати там десь ловити ще фіоли. Давайте ми покамість отак прокинемо. Ні, фіолів немає. Тепер давайте прокидати ось так. Вийшли жовті. Но жовтих мало. Давайте закинемо ось так фіол. І тепер прокинемо ось так і закриються так. Закрились фіоли. Так. Мені б цю мадаму би виносити. Було б доволі таки непогано. Давайте докинемо сюди. Підлічимося кснольфом і ось так через комбо проб'ємо. Достатньо буде зайки? Зайки недостатньо, її треба було вбивати. І це моя буде дуже головна, скажімо так, помилка. Цей бій залитий уже. Я чомусь думав, що їй буде достатньо. Давайте попробуємо її все-таки знести. Навіть знести її не можна. Пройдеться, підлікується. Правильно, у Джуна. Фінлі. Да. Та це що за... Я думаю, що їй буде достатньо фіола. Давайте так. Ну, зараз хоч знесемо уже. Да, тільки вона возродилась.
Коротше, залитий бій. Навіть центр не пробили. А могли би грати. Могли б. Ну що, поїхали, слідуючий тапок. Атака. Сюди підемо стандартною командою з Ліліана Гарджамала, Ева. Поміняємо місцями. А тут, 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 тут. Ось так. Поїхали. І так, що ми маємо? Ми маємо чотири, три, сім камінців, а давайте отут я хочу поглянути. Нічого не під'їде. Під'їхало. Тут ось так. Тільки заряджати не потрібно. І я думаю, він не зарядиться? Ні. Так. Давайте будемо тут пробивати ось так. Гарджамала шотне. Повинна. Сюди. Так. І ось так прокинемо. І тепер ось так. Подивимося, куди він проб'є. В принципі, непогано. Давайте сюди закинемо Ліану. Ми його доб'ємо, а тут будемо ось так працювати. Все, ну це шот. Добиває магні.
Тут каміння було багато, тож проблем з цим не виникло. І ще один тапок у нас залишився. Будемо бити під кінець війни. Поїхали. Крайній тапок. Ось такі залишились цілі. Давайте сюди сходимо. Так, Фріг, Меліндор. Сюди піде Аліса. Сюди піде Кирил. І піде сюди Річард. Так, тут міняємо війська місцями. Поїхали. Так, синіх є зразу набір всім камнів. Давайте ми зразу і зберемо їх. Ось так акуратно тут. Проб'ємо сюди в Бастет. І ось так. Я думаю, їй достатньо буде, щоб знести. Да. Ми її знесли. Тепер підхилюємося, пробиваємось так і добиваємо Далілу. Вона не воскресла, на цьому вже добре. Тепер прокидаємось так. Є трійка синіх в пустоту. Ми заряджаємося. І я пропоную виносити Пенгі, щоб він мене вже більш не мучив своїми міньйонами і ударами і травілкою. Тут можна прокинути так. А Лукард проб'є, ну це вже так. Я думаю, що все буде нормально. Да, він пробиває слабо. Давайте попробуємо когось з них задіспелити. А Лукард задіспелився, взагалі супер. Все, бій підходить до завершення. Ну, отой єдиний тапок, де я, напевно, дійсно помилився.
Треба було по-іншому відіграти. Так, вона знову зараз буде на ударі. Давайте її все-таки зріжемо броню, ось так кинемо. Хай вона пробиває. Ну, будемо пробувати. Задіспелиться? Да, задіспелилось. Все. Є шот. п'ять шотів. Ну, скажімо так. Такий собі результат, тому що там я міг, в принципі, напевно, відіграти лучше. В тому тапку мені треба було добивати зайку, а я поліз зовсім по-іншому. Ну нічого. Так, давайте подивимося по тапках. У них двадцять один тапок, у нас тридцять один. Ну, поки так. На рівні, але в них атаки доволі таки, команда атак дуже серйозна. Ну, все, рахунок в кінці буде. Подивимося, що там. Ну що, закінчується війна, тридцять хвилин до кінця. У нас чотири тапки. У них п'ять. Ну, тут програш уже, в принципі, неважливо яким рахунком. Десь на дистанції ми розбивались, відстали. Ну нічого. Ось приблизно буде такий рахунок. Ну, все. <laughs> Якось важко програвати, неприємно, але треба навчитися. Все, всім дякую за увагу. Все буде Україна. Слава Україні!